Друзі, всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас буде таких 4 совєтських роз'єма, виготовлених повністю з чистого срібла. Таке срібло СССР 3 дев'ятки. Взяв від меншого до більшого, щоб побачили, які раніше робили чудові речі в апаратурі. Розглянемо перший такий найбільший, в якій апаратурі він використовувався, можливо, в якійсь вимірювальні, не знаю, дуже важкий роз'єм. Як бачимо, чисто срібний. Ось так він іде. Назва в нього йде СШРГ. Сам ось такий от. Повторюю, виготовлений роз'єм з чистого срібла. Далі другий роз'єм. Ось такий на обзорі трохи менший, також срібний, також періоду СССР 73-го року роз'єм. Ось такий. Ось так називається R2P. Далі слідуючий такий теж з масивніших. Також совєтський роз'єм, в якій апаратурі використовувався, не знаю. ШР-32П такий. Також бачимо чисте срібло, 3 дев'ятки, також такий масивненький. І самий мініатюрний, скажімо так, також не знаю, з якої він техніки. МР1, також повністю з чистого срібла, друзі. Отакі діла. Вміли робити совєти техніку з металами. Пишіть, кому попадали також цікаві роз'єми, з якої апаратури, на що варто звернути увагу. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та відмітити відео лайком. Пишіть в коментарях також, які б відео ви хотіли побачити, обзори на яку апаратуру, техніку, на які радіодеталі, монети, можливо, телефони, ноутбуки, планшети. Всім дякую за увагу, всім пока.